Привіт! Давно не було відео, а сьогодні відео буде дуже цікаве. Бо сьогодні відео буде саме з походу і не просто походу, а з прорізки. Що таке прорізка? Це взагалі інший формат, це не класичний похід, це вилазка в гори з метою прорізати заросшу стежку, яку вже почали прорізати Trekking Team, а ми приєднуємось до них і допоможемо її дорізати вже. Це саме та стежка, на якій ми застрягли на Коретвині. Буде відео зимове. Ми на ній застрягли і потім почали її прорізати ребята з Trekking Team. Так що буде дуже і дуже цікаво. Новий формат, нові враження. Напиляємось, буде весело. Отже, поїхали.
Що він придумав?
На центральних вулицях, на деяких із люків просто такі гейзери.
Ось ми на місці. Річка тече. Зараз збираємо, готуємось підніматися, пакуємо бензин, розводимо для пилки, щоб прорізати. В общем, будемо йти потихеньку наверх, підніматися нам височенько, десь отуди наверх, так що подивимось, яке воно відчуття на прорізці. Чорниця вже зріла, можна їсти.
Що каже? Каже, що ми йдемо 40 хвилин. Так, привал 10.
Вийшли на галявину, а тут купа чорниці, тупа купа. Можна поїсти, наїстися, спіленька, гарненька. Легенький привал у нас зараз. Потім йдемо вверх. Якось так. Наткнулися от на таке озерце. Отаке от. Схоже на калюжу. Але типу озеро. Може і калюжа якась. Тут обход. І отак от обійдемо, йдемо далі. Ще 3 кілометри до хати.
Так, йдемо. Ліс. Там ліс і тропа. Йдемо вже до хатки. Там будемо рішати, як далі. Ось в такій хаті ми будемо жити. В тіньочку, не жарко, гарно. Там внизу вода. А наверх, от туди наверх будемо ходити прорізати жереб. От туди. Високо-високо. Тиша, спокій. Можливо, дощ буде навіть. Так що будемо скоро збиратись. Отака краса за мною. От туди наверх ми будемо йти. От туди наверх. Туди, туди, туди і будемо прорізати жереб там. Зараз в хаті. Хата. Взагалі підйом був такий не дуже простий. Місцями траверс, стежка 20 см і дуже-дуже похила. Легко впасти, тому обережно взимку точно, можна сказати, маршрут не підходить для зимового походу. Хіба що з іншої сторони, з сторони гори безпосередньо.
А так, гарна погода. Зараз, можливо, буде дощик. Але ми збираємось, зараз будемо йти наверх, робити розвідку, де починати різати. Дивіться, пройшов дощ, і хмара там в низині прямо раз і піднімається. Яка краса. Прямо там, майже з самої землі. Дуже гарно. Так, ми йдемо. Вже назад вертаємось, прочистили частину. Доброго ранку. Вибралися вже наверх іти, все зібрали. Будемо далі різати. Доброго ранку. Вибралися вже знову наверх іти. Все зібрали, будемо далі йти туди різати стежку. Зараз по траверсу пройдемо. Ми вже там прорізали частину вчора на початок підйому. Далі вже від перемички будемо йти основну частину маршруту прорізати. Гарно так вчора біля костра посиділи. Наїлися бограча, все. Зібралися, тепер йдемо.
Чи ж це якийсь інший струмок чи ні?
Виходимо зараз на малу попадю, потім на велику попадю вже прочищати. Стежка ще більш-менш хожена, але крупні гілки вже зрізаємо. Якось так. Така краса тут. Це ми зараз на малій попаді будемо йти.
Ми десь метра півтора від цього.
Вийшли вже на малу попадю, починаємо чистову прочистку вже тут. Широко будемо чистити стежку. В усі сторони все видно. А потім підемо ще на велику попадю і за неї. Ну, починаємо.
Продовжуємо прорізати. Як стежка виглядає до прорізки, а як після. До, після. Розширяємо десь на метр в кожну сторону. Щоб було чистенько. В сторону Попаді. 12:30 дня. Поїли. Там вже хмари починають стягуватись. Напевно, знову гроза буде. О, краса. Зараз вітерець хоч з'явився, то хоч чуть легше. Зараз буду брати сучкоріз і різати далі.
Доброго ранку. Зараз 5 година, ми в 4 встали, поїли. Сьогодні хочемо спочатку піднятися на Попадю, а потім вже дорізати, як будемо спускатись якраз. Вчора прорізали стежку, першу частину, 400 метрів пройшли. Сьогодні будемо далі різати. Сподіваюсь прорізати ті, що залишились ще метрів 800. Ну, чи менше. Піднімаюся на Малу Попадю. Сонечко вже встало. Встало вже сонечко. На Малу Попадю йдемо. Фу, підйомчик такий нормальний. Вітюк позаду вже пилкою пиляє. Так що таке. Ранок гарний. Сьогодні в 4 ранку встали, так що. Фух. Ще як півдня на ногах. Для тих, хто питає взагалі, навіщо робити прорізку, наочно показую. Дивіться. Оце не прорізана стежка. Ось як вона є. Ось ми з неї виходимо, виходимо, виходимо. Взимку тут не пройти. А ось стежка, яку вже частково в одну сторону прорізала. Є різниця. Отож, взимку тут тепер можна буде пройти. А тут ні. Вершина гори Попадя. Ось так широко прирізали ту вузьку стежку, яка була. Так от. Широко, широко. Тільки що закінчили прорізати вже цю частину. <clears throat> Завтра тільки проріжемо наверху. От там, на горі проріжемо там. Там на горі ми і завтра будемо прорізати.
Так. Мені замикається, так?
Зараз закінчили прорізку основної частини. Зараз будемо ремонтувати стежку в одному місці. Це місце ось тут. Водоспад обходиться, то не страшно. А ось тут стежка вже промилася. Це просто обрив. Зараз тут будемо робити нову стежку. Ну і там далі чуть-чуть.
Ось такий отут обрив.
Вон криво. Камінь під низом, зараз його вирву нахер. О, та ще сучку ріс.
Тримай.
Та тут уже не надо. Помним, старые времена были. <laughs> Все.
Таке ось тут небезпечне місце, дуже крутий схил, порослий травою, чагарником, обривистий. Трошки підрівняли, зробили таку поличку, вирівняли, щоб можна було пройти, тому що тут взагалі був обрив. І не видно під травою, що там немає нічого. То просто ставиш ногу, думаючи, що там стежка, а там стежки немає. Ось так от зробили. Прочистили гілля, щоб можна було йти поближче до лівого краю схилу. Ось так зараз це виглядає.
Такий гарний водоспад тут. Прочищаємо повністю ділянку. Цю сторону вже прочистили проход. Зараз ще чистимо тут і будемо ще одну ділянку потім ремонтувати. Там опасне місце теж може провалитися.
Дуже складне місце було тут на дорозі. Ось тут все було заросле рослинністю, чагарниками. Коротше, стежка йшла по самому краю. Ось отут. Ось отут йшла стежка, і прям тут не видно було. І зараз не видно. Ось я ставлю ногу, от тут мала би бути стежка, але цього було не видно. Тут єдиний рятувальний клаптик землі, а далі все обрив. І дуже-дуже далеко обрив.
Ось, але ось так прорубали, прочистили, прорізали, відтягнули стежку якомога далі від краю. І тепер тут можна безпечно пройти. Ось місце біля такого от водоспадика.
Ось таку тропу зробили нову. Обхід цього обриву. В другому місці теж насклали тропу. Нову майже. Так що тепер тут все готово. І можна спати. Ну що, от і все. Спустилися назад в Осмолоду. Зараз будемо в машину сідати, їхати на потяг назад в Рожнятів. Що хотілося б сказати, прорізка дуже класна річ. Дуже багато нового для себе відкрив, наприклад. І взагалі це дуже необхідна річ, тому що стежки дуже сильно заростають. Приходилося різати не то що гілки, а цілі дерева, щоб хоч якось можна було пройти. Тому бережіть Карпати, але слідкуйте за їх станом. До зустрічі! До нових відео. Підписуйтесь. Може, буде ще якісь огляди. Пока!